Всім привіт! Мене звуть Дарія і ви у мене на каналі. Знову, знову потрапили на моє відео, тому вже підписуйтесь, ставте вподобайку. Я перезнімаю це відео другий раз, повірте, це важко і дуже вдячна за вашу будь-яку підтримку. Сьогодні ми з вами поговоримо про фаворити косметики, але вже догляду за обличчям та волоссям дві тисячі двадцять четвертого року. Їх буде небагато, але вони всі варті вашої уваги. Якщо ви пропустили попереднє відео, де я розповідала про фаворити декоративної косметики, а вона там була дуже класна, переходьте і дивіться. Почнемо з очищення. У мене там є різні пінки, гелі для вмивання. Можу сказати, що фаворитом вже декількох років є ось ця міцелярка, її знають багато, рекомендую. Наступний фаворит, тут вже покажу, в мене така мініатюрка, це гомаш скраб від Fenty Beauty з вишенькою, просто нереально пахне. Делікатно очищує шкіру. Ну, коротше, я навіть як маску її використовую. У мене була повна версія, тут такий малюсік, але рекомендую. Минулий рік мені підклав маленьку свинку стосовно шкіри. І мені, я вже не пам'ятаю, де хто подарував е, засіб з маслами для шкіри. Моя жирна комбінована шкіра не любить будь-яких масел. Але я ж така, та, що там буде? Повисипало, в мене з'явилось дуже багато висипань, таких, знаєте, запальних, не просто комедони, а такі червоні прищі. Поначитувалась рекомендацій, навіть була у дерматолога, і він мені порекомендував те, що я вже собі взяла. Це ось цю сироватку Effaclar від La Roche-Posay. Я чула безліч класних відгуків, і тепер моє серденько цій сироватці, тому що через місяць я побачила вже результат. Моя шкіра стала кращою, а через три цих запальних прищів вже не було. Запальні прищі. <laughs> Звучить просто на всі сто. Коротше, вона така зеленого кольору. До речі, на пакуванні написано, що обов'язково наносьте наверх ес пе еф, хоча б п'ятнадцять. Я думаю, ви і самі це знаєте. Взагалі рекомендую не лікувати шкіру самостійно, але якщо хочеться все ж таки щось спробувати, то це мій фаворит минулого року. Буду брати ще одну пляшечку і продовжувати ним користуватись. Дерматолог сказала, що коли активні прищі сходять, а в мене все одно шкіра схильна до комедонів, до прищів, до чорних цяток, А, можна користуватися двічі на тиждень. Поверх цієї сироватки я наносила ось такий кремчик з центелою. Він у мене був в такому міні-форматі. А зранку я користувалася, знаєте, кремами такими anti-age, бо Дашулі вже не тридцять, треба подбати про свою шкіру. А ввечері наносила ось такий просто зволожуючий, закриваючий крем, який буде відновлювати наш бар'єр шкіри, тому що насправді помилковим є твердженням тим, що потрібно її, знаєте, висушити. Ні-ні, потрібно подбати про саме бар'єр, про зволоження. Ось це фаворит року, дуже крутий крем. До речі, після цього я прийшла в магазин, хотіла взяти його, але його не було, і мені порекомендували від цього ж бренду ось такий гель-крем, але він мені менше подобається, тому якщо захочете, спробуйте саме ту маленьку версію. Знаєте, який етап догляду за обличчям ми пропустили? Тонізацію. І тут у мене просто відкриття року минулого і цього. Я думаю, це буде фаворит не тільки дві тисячі двадцять четвертого, а й дві тисячі двадцять п'ятого року. Моя знайома в Instagram порекомендувала мені ось цей тонер, Milky Toner від theordinary, і це такий кайф, просто нереальний. По-перше, скляна баночка, пакування просто сто із ста. Хоча тут не про пакування, тут про ефект. Я його, до речі, наношу просто на пальчики і ось так вбиваючими рухами вбиваю в шкіру. Шкіра зволожена, наповнена. Знаєте, воно ще схоже більше на есенцію навіть. Я прям дуже задоволена. Після цього тонера навіть інколи не потрібен крем. Ну, хоча краще його нанести. Беззаперечний фаворит. А, і, до речі, ціна цього тонера близько сімсот — сімсот п'ятдесят гривень. Десь так. Заговорили ми за креми для шкіри, а чому б не поговорити про фаворити ес пе еф? Літечко вже скоро, знаєте, то зима, тут туди-сюди весна і вже і літо. Ну і, до речі, бачите, сироваточку також потрібно закривати з ес пе еф кремом. Мій улюблений ес пе еф крем на літо – це ось такий від La Roche-Posay. До речі, мій дерматолог сказала, що це її один фаворит, яким вона користується кожен рік, і це єдиний крем, який допомагає їй повернутися з літнього відпочинку без опіків. Тому, бачите, не тільки моя рекомендація і фаворит року. Ще один фаворит, який я для себе відкрила завдяки Тіктоку, це ось такий е, крем ес пе еф п'ятдесят з Мімітіка, бренд Мімітіка. Він дуже крутий. Ніяка косметика, ніякий тональний, ніякий інший засіб е, не скатується, якщо ви наносите саме цей крем. Але знаєте, що я помітила? Його ніби знімають з виробництва. І тут питання, або буде якась оновлена формула, або я не знаю. Тому якщо ви побачите десь, Ловіть його. Наступний фаворит, який я відразу не зрозуміла, але потім розсмакувала, це ось ці тканеві масочки, одноразові, які ви могли бачити у різних блогерів. Це бренд Mary May. Мені завжди хочеться сказати Mary Kay. Нещодавно я дивилася ось навіть серіал «Дитинство Шелдона», і там також його мама типу продавала косметику. І знаєте, завжди говорять не Mary Kay, а під якимось іншим брендом, але рожевий колір все видає. Коротше, це Mary May. І це ось таке пакування, воно досить зручне. Тут тридцять тканевих масок, вони є з різним ефектом. Я собі обрала, боже, навіть от не знаю яку, Glow Effect з пептидами. Не, не зовсім зручні лекала, але я заплатила шістсот гривень за тридцять масок, це дуже дешево, зараз ці тканеві маски такі дорогі. Чи бачу я ефект від них? Дивіться, вони класно охолоджують. Для мене це guilty pleasure, ну, тобто це момент такого beauty-ритуалу. Проскинутися зранку, освіжити шкіру. Чи брала б я, якби вони коштували всіх грошей світу? Ні. Ну, от таке пакування в мене досить давно і мені подобається. Це фаворит, хочу, знаєте, який спробувати. Там є з чорненьке пакування. Хто знає, той зрозуміє. А ось це точно моя guilty pleasure, це патчі pixi. І це мій фаворит. Які вже патчі я не тестувала, ці є найкращими. Я стараюсь їх ловити на якихось знижечках. А мої улюблені з колагеном, ось такий колір він має жовто-гарячий. Запам'ятовуйте, тому що, наприклад, з вітаміном С мені сподобалось менше. Ох, і патчі, так багато дискусій, працюють чи ні. Для мене це, це як кава зранку. Ти проснувся, одягнув патчі і вже такий готовий відкриватися цьому дню, готовий працювати і заробляти ті гроші на ці патчі. Ну, коротше, це жіноче задоволення, я не сприймаю їх, що вони мені приберуть темні кола. Вони освіжають, вони підтягують трішки, але це ефект накопичувальний. Тобто, коли ти ними постійно користуєшся, ти ефект бачиш. Якщо ти перестаєш користуватися, ну, как бы вот на этом і все. Але це фаворит року. Ви знаєте, фаворитів по догляду за тілом у мене в цьому році немає. Якось так, користувалася різними, але є фаворит серед дезодорантів. Точніше, антиперспірант від Rituals. Він класно захищає, коштує п'ятсот гривень, вистачає дуже надовго, немає такої якоїсь віддушки. Мене він просто на всі сто відсотків задовільняє.
І що це моя баночка, мабуть, вже шоста чи сьома. Ну, я ним користуюсь протягом трьох років. Ну, давайте поговоримо нарешті вже про волосся. І спочатку скажу, що в мене тонке фарбоване і пошкоджене волосся. Воно потребує додаткового захисту. Якщо я не посушу відразу волосся, воно буде таке закуйовджене. Ну, коротше, ніяке. Мити його потрібно кожного дня. Я стараюсь підбирати догляд, щоб мити хоча б через день, але не завжди це виходить. Ну, якщо працюю вдома, то виходить. І мій перший фаворит, ви здивовані? Мій перший фаворит – це знову Rituals і недогляд за тілом. Це драй-шампунь, який я використовую не зовсім за призначенням. Я його використовую як текстуруючий спрей, тобто помила волосся шампунем, кондиціонером, нанесла всі свої баночки, висушила і наношу його на корені і на довжину. Тоді моя укладка залишається довше свіжою, є об'єм, але я цього не роблю весь час, тому що, ну, звичайно, воно забиває там і пори шкіри голови, і, до речі, я використовую скраб для шкіри голови для того, щоб очищувати її від цього всього стайлінгу. Моя, до речі, подруга за моєю рекомендацією взяла цю баночку і використовувала за призначенням, саме як сухий шампунь для того, щоб освіжити волосся після перельоту. І сказала, що це найкращий сухий шампунь, який вона тестувала. Коштує він близько шістсот гривень. Це моя, я не знаю, яка баночка, тому що користуюсь також ним вже три роки. Мабуть, баночка шоста, може сьома. Спробуйте і тоді скажете свою думку. Переходимо до масок для волосся. І тут у мене є фаворит, яким я користуюсь вже одинадцять, дванадцять, а може навіть тринадцять років. Треба порахувати, коли я була на другому курсі університеті. Це масочка від moroccanoil, зволожуюча, саме з таким, ви побачите, з коричневим тут виведу ободком. Тому що є ще жовто-гаряча, і вона не така прикольна. Як я з нею познайомилась? Колись я в інстаграмі виграла в конкурсі такого маленького магазинчику на той момент ще, тому що зараз він вже великий, Ека beauty. І я, будучи на другому курсі, була просто на сьомому небі. Боже, виграти таку дорогу маску, на той момент вона коштувала для мене просто якихось нереальних грошей. Да й зараз вона дорога, вона більше двох тисяч коштує, тому що це міні-формат, а великий формат більше двох тисяч коштує. Саме тоді у мене було фарбоване волосся в такий платиновий блонд. І ця маска врятувала моє волосся, рятує по сей день. Я рекомендую всім, і всі залишаються задоволеними. Спробуйте, і ви закохаєтесь у неї.
А що по бюджету даш? Тут також є фаворит. Це Garnier Fructis з папаєю. Неочікувано для мене також. Мені порекомендувала моя знайома, яка є трихологом, і я така думаю, да хто я така? Я ж beauty-блогер. Ну, колись була так точно beauty-блогером і beauty-редактором навіть, маю це спробувати. Маска дуже класна. В своєму сегменті за свої гроші вартує, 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 працює. Я використовую її навіть як бальзам для волосся, тобто, е, може навіть на щодень. Мені не жаль, тому що, ну, в принципі, там на якихось знижках я її взагалі брала за двісті гривень. Спробуйте, але саме ось цю з папаєю, тому що я чула, що там з бананом, з іншими екзотичними фруктами не так гарно працює, як саме ця маска. Якщо хтось користувався цією або цією, от напишіть, мені цікаво, як вам, тому що от на рахунок цієї бюджетної так багато різних відгуків, мені прям цікаво, пишіть в коментарях. Якщо хтось шукає класну олійку для волосся, у мене, на жаль, її зараз немає, але гісу вам не рекомендую, а от moroccanoil ось цю дуже навіть. Навіть вмовила свою подругу, яка обожнює гісу, спробувати moroccanoil, тому що вона дешевша, а працює не менш краще. А тепер давайте поговоримо про мій найулюбленіший бренд догляду за волоссям Olaplex. І тут у мене є також мій рятівник, яким я користуюсь, ну, не одинадцять, не дванадцять, не тринадцять років, але вісім. Це Hair Perfector номер три. Номер три. Це не маска, це не серум, це щось середнє. Це Hair Perfectum, називайте його так. Е, якщо що, почитайте в інтернеті, але загалом це відновлюючий засіб, який відновлює структуру волосся. Ну, так пишуть, так вам і говорю. Його досить надовго вистачає, коли у вас дуже пошкоджене волосся, його потрібно використовувати часто, а потім вже зменшувати частоту використання. Я його обожнюю, він рятував і блонд, рятує і зараз моє волосся, мої кінчики. Е, до речі, ну в салонах вже є така процедура, і вона дуже навіть і дорога. Легше купити ось таку баночку і робити вдома самому. Єдине, що я дуже багато де читала, що для того, щоб цей перфектор краще працював, потрібно наносити спеціальний спрей, а, нуль, здається, ось тут виведу. І тоді цей перфектор буде краще проникати в структуру. Ну от, якщо у вас є бажання, можете навіть придбати разом з спреєм. Фаворит? Фаворит. Дві незмивашки і два фаворита. Точніше, ось цей крем я повторюю вже, мабуть, баночку п'яту або шосту і буду повторювати завжди. Ідеальний крем, який надає щільність моєму тонкому волоссю. Я його, знаєте, коли використовую? Коли вже помила волосся, починаю його сушити і тоді наношу його на всю довжину. Абсолютно не обтяжує, Ой, ну, ну просто вау! Спробуйте. Це крутий засіб. А що тоді на рахунок ось цього засобу номер дев'ять? Він дуже схожий, але має гелеву текстуру. В принципі, тут на ваш розсуд, тому що це кремова, а це гелева. Як на мою думку, кремова виграє. Але, в принципі, цей засіб мені сподобався також, тому ви його бачите у фаворитах. Сподіваюсь, вам було корисно і ви знайдете серед моїх фаворитів якогось свого фаворита. Напишіть, будь ласка, чим ви користуєтесь, особливо які засоби для волосся ви любите, тому що мені ця тема надзвичайно цікава. Пишіть в коментарях свій фаворит року. Ну і лайк, підписка. Чекаємо наступне відео, а я пішла пити каву.